Колобок. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: «Бабусю, піди у хижку та назмітай у засідці борошна та спечи мені колобок». Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю». «Ану, якої?» Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю». «Ану, якої?» Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю». «Ану». Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, якої?» Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. «Ану, ану, ще заспівай, сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було». От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам, та й проковтнула.